Всім привіт! Сьогодні хочу розказати вам, як я писала вірш «Мелодія». Мелодія завжди може надихати художників, поетів, письменників, щось написати, не лише якась а, уява, адже від мелодії уява і теж з'являється. Тому всі ми е, помічали, коли а, щось потрібно робити і нам не хочеться, чи щось якось поганий настрій, ми постійно можемо вмикнути музику, і, або якась дуже мелодія така повільна може нас навіть заспокоїти. Мелодія постійно допомагає щось нове, нове створити, принести в світ, написати. Я ж кажу, художник картини пише, поет пише вірші, і тому е, перший а, такий, як стовпчик, я вам хочу зачитати. Як квіти, так буває різнобарвна мелодія в простій твоїй душі. Думки, бажання, мрії, наче лаври, великі, сокровенні і малі. І далі пишеться в кінці, що захоплення — це робота теж мелодії, тобто захоплення — це ваше хобі, те, що вам подобається робити, воно може вам прийти на думку завдяки, можливо, теж колись якійсь мелодії. І може змінювати, змінювати все мелодія в житті вашому. Адже життя теж може бути як мелодія. Так як ідуть ноти, знаєте, низькі, високі, веселі, сумні. Е, я хочу сказати, що продовжую займатися, щоб ви не думали так. А ось бачите ви, а, спортом. Спорт дуже важливий, а, гімнастика, тому що без неї в мене вже нічого не вийде і не буде. І ніяких моїх наступних а, планів, і ті елементи, які я хочу зробити, все повністю відбувається через повторення. Повторення і вивчення нового, все через гімнастику, все через розтяжку. Всім гарного, чудового дня. Йду, я біжу на стадіончик, хоча я зараз теж, як ви бачите, на стадіончик насправді знаходжусь, могла би тут пару вправ поробити, ніхто нічого не подумав би. Але, напевне, я піду зовсім на інший стадіончик, тому що тут нічого немає. Немає поблизу магазинів, далі там є один магазин, але все ж таки я хочу випити каву і так далі. Всім чудово гарного.